Доброго дня, мої любі! Сьогодні продовжуємо працювати з математикою. Тема нашого сьогоднішнього уроку – перевіряємо свої досягнення, тобто підсумовуємо все те, що ми знаємо за розділом арифметичне додавання і віднімання багатоцифрових чисел. Відкриваємо сторіночку 30, починаємо працювати. Визнач вираз із найбільшим результатом. Якою буквою позначений, подивились? Звісно, що там, де буде найбільше, два найбільших числа, такою буквою позначений. Подивились, що 230 тисяч, розуміємо, що буде більше, ніж 203 тисячі. Тобто правильно позначено буквою В вираз. Далі, номер 193. Перевірка правильності обчислення виразу 518 640 додати 22 419, 541 059. Виходить, що перевіркою буде літера Б, там, де будемо від суми віднімати один з доданків. Погоджуюсь. 194. Перевірка правильності обчислення виразу буде 725 407 відняти 36 214 буде дорівнювати 689 193. Перевірка буде до різниці додати від'ємник. Отже, це позначено літерою В. Рівність іменованих чисел, там, де є однакове значення, значить, подивились, 905 дециметрів і 90 метрів 5 дециметрів є однакове, значить, буде А. 12 кілометрів відняти 700 метрів буде дорівнювати 11 300 метрів або 11 кілометрів 300 метрів. І швидкість визначають формулою відстань поділена на час. Добре, записуємо далі. Вирази 198. Нам потрібно письмово виконати обчислення. Працюємо. Записуємо вирази 198. Число, класна робота, каліграфічна хвилинка. Вирази 198. На сторінці 31. Перший вираз 75 040 відняти 8961.
Позичаємо один десяток, 10, відняти 1 буде 9. Далі від 3 ми не можемо, позичаємо, тут немає звідки, значить позичаємо аж звідси, тут буде 9, тут буде 10. 13 мінус 6 буде 7, 9 мінус 9 – 0. Знову не можемо відняти, позичаємо один десяток. У нас виходить 14 мінус 8 буде 6, і тут так само буде 6. 66 079. Перевірку робити тут не треба, просто віднімаємо або додаємо. Наступний. 82 017 додати 37 904. 7 додати 4 – 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 додати 1 буде 2, 9 додати 0 буде 9, 7 додати 2 буде 9, 8 додати 3 буде 11. 119 921. Наступний вираз. 49 152 додати 61 817. 2 додати 7 буде 9, 5 додати 1 буде 6, 1 додати 8 буде 9, 9 додати 1 буде 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 додати 6 буде 10 і ще 1 – 11. 110 969. Наступний вираз. 19 тисяч, ні, вибачте, 192 тисячі 357 відняти 192 357, пропустила двійку. 85 468, 85 468. Благаю, не пишіть так, як я. Я пропустила двічку. Відняти не можемо, беремо один десяток. 17 мінус 8 буде 9. Відняти не можемо, беремо один десяток. 14 відняти 6 буде 8. 12 відняти 4 буде 8. 11 відняти 5 буде 6. І 8 відняти 8 буде 0. І одиничку зносимо. 106 889. Наступний вираз. 500 тисяч відняти 351 204.
10, 9, 9, 9, 9. Одиничку звідси взяли. 6, 9, 7, 8, 4, 1. 148 796. І останній вираз, це буде 360 тисяч 742 додати 463 тисячі 587. Так, 2 додати 7 буде 9, 4 додати 8 буде 12, 2 пишемо 1, запам'ятовуємо, 7 додати 5 – 12 і ще 1 – 13, 3 пишемо 1, запам'ятовуємо, 4 тут буде, тут буде 12, 2 пишемо 1, запам'ятовуємо і буде 8. 824 тисячі 329. Пишемо далі з вами вирази 199. Нам потрібно обчислити вирази письмово і зробити перевірку двома способами. Отже, пишемо вирази 199 на сторінці 31. Записуємо перший вираз. 657 103 додати 42 967. 3 додати 7 буде 10, 0 пишемо 1, запам'ятовуємо, 6 додати 1 буде 7, 1 додати 9 буде 10, 0 пишемо 1, запам'ятовуємо, 7 додати 2 буде 9 і ще 1 10, 0 пишемо 1, запам'ятовуємо, 5 додати 4 буде 9 і ще 1 10, 0 пишемо 1, запам'ятовуємо і ще 1 буде 7. 700 тисяч 70. 700 тисяч 70. 0 загубила. Щось я сьогодні геть неуважна. Відняти 42 тисячі 967. Займаємо. Буде 3, 0. Далі. Тут буде 10, 9, 9. Значить, 10 мінус 9 буде одиничка, 9 мінус 2 буде 7, 9 мінус 4 буде 5, і залишається іще 6. 657 тисяч 103. Все правильно, те, що ми додавали. І тепер 700 тисяч 70 віднімаємо 40, ага, 42 тисячі ми вже віднімали. Значить, треба віднімати 657 тисяч 103. Щось я сьогодні геть не зібрана. Так, 7, 6, 9, мінус 7, 9 мінус 7 буде 2. Тут буде 9 мінус 5, 4 і 0. Так, що я тут пишу? 10, 9, 9. Так, і у мене вийшло 42 967. Те, що треба. Наступний вираз 753 100 відняти 304 202. Пропоную розв'язати самостійно, а потім звіритись зі мною. Отже, у мене вийшло при відніманні 448 898, а далі я перевірила спочатку додаванням, потім відніманням. Добре, працюємо далі, записуємо. Завдання 200. Нам потрібно виконати обчислення письмово. І так, 41 кілометр, 182 метри, відняти 19 кілометрів, 309 метрів. Від 2 відняти 9 ми не можемо, беремо 1 десяток, 12 мінус 9 буде 3, і метри зносимо. Далі було 8, 1 забрали, лишилось 7. Від одинички відняти 3 ми не можемо, беремо 1 десяток. 11 відняти 3 буде 8 кілометрів. Від 0 відняти 9 ми не можемо, беремо 1 десяток, 10 відняти 1, 10 відняти 9, вибачте, 10 відняти 9 буде 1. І далі 3 мінус 1 буде 2. 21 кілометр 873 метри. І так, три клітинки вправо, в четвертій записуємо наступне. 155 метрів, 80 сантиметрів, додати 74 метри, 45 сантиметрів.
Сантиметри зносимо, тут буде 5, тут буде 12, 2 пишемо 1, запам'ятовуємо, 5 додати 4 – 9 і ще 1 – 10, 0 пишемо 1, запам'ятовуємо, 12 і ще 1 – 13, 3 пишемо 1, запам'ятовуємо, і ще буде двієчка, 230 метрів, 25 сантиметрів. І так, записуємо наступний. 83 тони, 3 центнери, додати 27 тонн, 8 центнерів. Центнери 1, той, що це центнер тут, 10-й центнер – це 1 тонна, переноситься сюди. Так, тонни зносимо. 3 додати 7 – 10, і ще 1 – 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 8 додати 2 – 10, і ще 1 – 11. Отже, у нас виходить 110 тонн, 1 центнер. І останнє 462 кілограми 270 грамів відняти 54 кілограми 450 грамів. Підкреслюємо. Грами зносимо, тут буде 0, тут буде 2. Від 2 відняти 4 не можемо, беремо десяток. 12 мінус 4 буде 8. Далі зносимо кілограми. Від одиниці відняти 4 ми не можемо. Беремо десяток, 11 відняти 4 буде 7. 5 відняти 5 буде 0. І 4 зносимо. 407 кілограмів, 820 грамів. Записуємо далі. Наступне наше завдання – це задача. Задача 201. Відстань між двома населеними пунктами становить 480 кілометрів. Половину цієї відстані автобус подолав за 3 години, а решту за 4. З якою швидкістю їхав автобус на кожній ділянці? І так, записуємо умову. Отже, у нас є шлях, правильно? Він розділений на дві половинки. Отже, перша частина у нас було 3 години з невідомо кілометрів за годину. Якщо ми говоримо про другу частину, у нас було 4 години і також невідомо кілометрів за годину. А всього він подолав відстань 480 кілометрів. Розв'язання.
Дивіться, оскільки наш маршрут розділений на дві частини і вони рівні, то ми можемо з вами першою дією дізнатись, скільки становила перша частина маршруту і скільки становила друга. Тобто 480 ділимо на 2. 480 ділимо на 2 і отримаємо 240 кілометрів. Пояснення – це половина шляху, тобто його частина, перша або друга. Тепер другою дією ми з вами можемо дізнатись, з якою швидкістю рухався автобус, коли він був у шляху 3 години. Тобто 240 ділимо на 3, і у нас виходить 80 кілометрів за годину. Пояснення: швидкість, з якою їхав 3 години. Третя дія. 240 ділимо на 4 і буде дорівнювати 60 км за годину. І це буде швидкість, з якою їхав 4 години. Відповідь: 80 км за годину перші 3 години, кома, 60 км за годину тире 4 години. Працюємо далі, записуємо задача 202. А це була 201 на сторінці 31. Будуємо, читаємо умову задачі. Перший літак був у польоті 6 годин, а другий 4 години. Перший літак пролетів на 1280 кілометрів більше, ніж другий. Скільки кілометрів пролетів кожний літак, якщо вони рухалися з однаковою швидкістю? І так, креслимо нашу табличку 12 на 3. Одразу позначаємо, що буде у нас 4 стовпчики по 3 см.
І так, пишемо у нас перший літак і другий літак. Швидкість у нас однакова. Далі час. У першого було 6 годин, а у другого 4 години. І відстань перший невідомо на 1280 кілометрів більше, ніж другий. І так, розв'язання. Першою дією дізнаємось, наскільки більше у дорозі був другий літак, ніж перший. Тобто 6 відняти 4 і буде 2 години. Пояснення. На стільки більше пролетів перший літак. Тепер другою дією ми дізнаємося, якщо він настільки більше пролетів, значить він має... Ми можемо дізнатись, з якою швидкістю він рухався. Тобто 1280, звертаю увагу, ми робимо це письмово, тобто у стовпчик. Ділимо на 2. 2, 1 поділити не можемо, беремо 12, 12 ділимо на 2 буде 6, відняти 12, зносимо 8 буде 4, мінус 8, 0, 0. Отже, 640 кілометрів за годину – це швидкість літаків. Оскільки вона була однакова, ми можемо сказати, що це швидкість обох літаків. Третя дія. Знаючи швидкість і час, ми можемо дізнатись відстань. Тобто 640 помножити, згадуємо множення на 0, що ми під нулем не записуємо, і пишемо 6 під четвірочкою. Далі 0, 4 на 6 – 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 6 на 6 – 36 і ще 2 – 38. 3840 кілометрів – це пролетів перший літак. Тепер четверта дія. 640 помножити на 4 Отже, підкреслюємо. 0, 6, 1, 24,1, 25, 2560 кілометрів. Відповідь. 3840 кілометрів пролетів перший літак, 2560 кілометрів тире другий. Ваше домашнє завдання буде по друкованому зошиту. Вам потрібно буде тут виконати сторіночку 19, 20 і 21. Задачі, вирази. Тут все виконується таким чином, щоб ви змогли і повноцінно підготувати, і рівняння, все, щоб ви повноцінно змогли підготуватися до контрольної роботи, яка буде у нас 7 числа. Дякую за увагу.